Настоятель П Ц У митрополит Епіфаній призначив виконувача обов'язків намісника Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Він ним став член Духовного собору лаври архімандрит Авраамій. Тобто про того чоловіка, про кого ви говорите.
Да, да.
Яка ваша думка щодо такого рішення?
Ну, це необдумане рішення, і Єпіфаній, такого митрополита я не знаю, є Сергій Доменко. Він скрізь провокує своїми людьми для того, щоб не було стабільності в Україні. Ви це бачите, що вони зробили з Лаврою, вигнали нас з верхніх територій Успенського трапезного храму. І за три місяці вони послужили три рази, тому що неможливо звести людей постійно на службу, в нього немає людей. Вони зробили провокацію в Вінницькій єпархії, побили священика, вони зробили провокацію в Івано-Франківській єпархії. Ну, вони скрізь під його головуванням і таким неадекватною поведінкою достатньо того, що він зробив своїм наставником, так званим патріархом Філаретом, який його породив. Я з Філаретом зустрічався тричі, ми з ним говорили.
Угу.
Тому Авраамій, ну, це людина, як кажуть в народі, без хребта. Воно вийшло негативними відгуками з Черкаської єпархії. Він тут також був, ви, напевно, вже читали, може він щось сказав. Це людина, яка, ну, не вихована в першу чергу. Він звертається з таким пафосом «Мій народе України». Це тільки може звертатися предстоятель церкви і президент, більш ніхто. Ну, це свідчить про рівень е- і духовний, і культурний, і навіть е- науковий. Далі його поведінка в лаврі тут була, він займався такою агітацією про перехід. Це свідчить про те, що якраз в дні посту його поступок Іуди зрадити, будучи в духовному соборі, я йому довіряв, він постійно був зі мною. Ми обсуждали всі питання і так тайком е- піти, по-перше, це дійсно Іуда, і такі люди, зрадники, вони ніде не, не мають місця, тому що як він обливав грязю Епіфанія, як він цілував мені руки, коли нагороджувалися, і такі були, ну, подяки, все, і тобі на тут. Це точно тайна вечера сталася, як у Христа.
Скільки, скільки монахів перейшло разом із ним?
Ніхто поки що, Нам невідомо, можливо, ще такі будуть, але ж тайно боячись тортур, так як ви чули, сьогодні з чотирнадцять, якийсь там Євгеній Карась, ну, це людина, про яку мені навіть не хочеться згадувати, тому що добре треба згадувати і приклад показувати. Це людина, яка ніколи не зробила нічого доброго для України, сказав, що треба монахів бити, різати і ходити, де бачите, йде один мужчина, нападайте, бийте, таким чином катехізіруйте, тобто для того, щоб відбити людям і положити страх в серці, але це все воля Божа. Ну, чоловік десять до десяти уйшло. Ну, в основному йшли не костяк лаври, йшли ієродіакони, один, напевно, що ієромонах, а так монахи і люди, які, напевно, не було віри.